Козак у золотих шатах із шаблею на боці та мушкетом на лівому плечі. Колись він став одним із головних символів печатки української держави. Все завдяки Георгію Нарбуту, легендарному митцю, який свого часу створив візуальну ідентичність України. Привіт, мої хороші! Ви слухаєте подкаст «Творчі люди». З вами сьогодні Анастасія Вітвіцька, і тут ми говоримо про імена видатних людей, історії яких здатні надихнути на створення власної. Людина закохана в мистецтво. Український художник-графік, ілюстратор, автор перших українських державних банкнот і поштових марок, один із засновників і ректор Української академії мистецтв. Народився Георгій у 1886 році на хуторі Нарбутівці Глухівського повіту Чернігівської губернії, тепер це Сумська область. Його сім'я походила із старовинного, але збіднілого литовського шляхетського роду. Георгій був першим із 7 дітей в сім'ї. В архівах значиться, що із вікон родового маєтку Нарбутів відкривались барвисті пейзажі. Здається, саме ці дитячі враження художник і переніс на свої роботи. У 10 років Нарбут вступив до Глухівської гімназії. Щоправда, туди він прийшов уже підготовленим учнем. Вільно читав, писав каліграфічним почерком, гарно малював, до того ж чудово розбирався в жанрах та видах образотворчого мистецтва. Найулюбленішим заняттям хлопця був перепис текстів старовинними шрифтами, вимальовування заставки літер і рамочок, а також старанно копіював гравюри німецької Біблії. Так от чому одним із результатів його творчості стала по-справжньому особлива і неповторна українська абетка, до якої ми ще обов'язково повернемося. Зізнайтесь, у вас є свої кумири серед художників, музикантів чи акторів? Нарбут мав свого. Ним був петербурзький художник Іван Білібін. Це російський радянський художник-графік, який навчався в Академії мистецтв в майстерні Іллі Рєпіна. У 1906 році, закінчивши гімназію, Георгій разом з братом Володимиром переїжджає до Петербурга, де вступає в Імператорський університет на відділення східних мов. Та невдовзі Георгій перевівся на філологічний факультет. В Петербурзі жив і творив Іван Білібін. З часом Нарбут знаходить серед студентів університету таких же, як він, художників-аматорів, і одразу вирішує організувати клуб за інтересами для заняття малювання. Такі тусовки завжди приваблювали і вже визнаних майстрів. Так він познайомився зі своїм кумиром. На той час вже відомий художник-графік Іван Білібін зіграв значну роль у реалізації Нарбута як митця.
Спочатку, дізнавшись, що Георгій не має значних заощаджень, пропонує здати йому одну зі своїх кімнат за невелику плату, щоб той мав де жити. Дозволяє спостерігати за тим, як сам малює. Таким чином, Нарбут взяв для себе чимало з художнього досвіду майстра. Крім того, художник допоміг Нарбуту з продажем своїх перших робіт. І вже роками найпрестижніші для журналів того часу була можливість замовити ілюстрації до своїх видань саме в Георгія Нарбута, справжнього майстра своєї справи. Влітку 1912-го Георгій ненадовго приїхав додому. Там він познайомився з Вірою Кир'яковою, закохався. Згодом 15 липня відбулися їхні заручини, а в січні 1913 року зіграли весілля. За рік у них народилася донька, пізніше син. Щоправда, шлюб тривав не надто довго. В 1918-му він розлучився і взяв шлюб з іншою жінкою. Але й цей шлюб тривав недовго. Та давайте повернемося до творчої стежки життя Нарбута. Трохи процитую згадування самого Георгія.
З малих років, скільки себе пам'ятаю, мене приваблював живопис. При відсутності фарб, яких я не бачив, поки не потрапив в гімназію, і олівців, я використовував кольоровий папір, вирізав ножицями і клеїв їх мучним клеєм.
Мабуть, це і посприяло більшому розвитку візуального, образного мислення, яким володів Нарбут. Його силуетні портрети виглядали немов по-справжньому живі. До речі, він створював ескізи військових мундирів для армії України, оформлював упаковки та етикетки для українських товарів, гральних карт, розробив поштові марки Української Народної Республіки в 30, 40 і 50 шагів. Георгій мав феноменальну пам'ять. Побачивши лише одного разу складний орнамент, він міг з легкістю відтворити його згодом при нагоді. У вересні 1917 року Нарбут починає працювати професором графіки новоствореної Української академії мистецтв та вже з грудня того ж року стає її ректором. В цей період Нарбут виконав цілий цикл державних паперів. Крім марок, він розробив банкноти, грамоти і листівки. 1917-1918 роки стали переломними для Української Народної Республіки. Центральна Рада постановила нове завдання – друкувати свої грошові знаки – карбованці, а потім і гривні. Нарбуту теж було доручено розробити оформлення цих банкнот.
Він вирішив вдатись до стилістики українського, так званого мазепинського бароко XVII-XVIII століть. Варто відзначити, що написи на банкнотах виконувались не тільки українською, але й мовами найбільш чисельних національних меншин, які отримали від Української Центральної Ради національну персоналізовану автономію – польською, єврейською та російською. В результаті Нарбут створив ескізи банкнот номіналом 10, 100 і 500 гривень. Ці банкноти були по-справжньому неймовірно красивими. Митець встиг проявити свій блискучий графічний дар наповну, створивши власний художній всесвіт. Досить важко оминути образи козаків, створених Нарбутом. То не повсюдні цитати з народних малюнків і старовинних парсун, а цілий засіб алегорії. Улюблений персонаж фольклору, козак Мамай, вписується в нарбутівські композиції обкладинок журналу «Мистецтво» та збірки «Алілуя» як символ вищих творчих поривань людини. Хочу трохи сконцентрувати увагу на роботах Нарбута і розібрати обкладинку до журналу «Алілуя». В центрі всієї композиції розташований козак-бандурист. До нього з лівої сторони тягнеться гілка виноградної лози. Позаду ж розташовані високі будинки, вертикалі будов, козак з бандурою, гриф якої височить над головою співця, і димар створюють ідеальний горизонтальний композиційний ритм. Вишукане поєднання помаранчево-червоної і чорної фарб довершують загальне відчуття від малюнку. Завдяки чіткій композиції та спрощеному набору кольорів, обкладинки Нарбута одразу полонять читача, передають суть і так легко читаються. Нарбуту дуже добре вдавалося поєднувати шрифти із зображеннями в книжковій графіці. Це старовинне мистецтво поставлене митцем на висоту. У Києві Нарбут розвиває національні традиції шрифту і вказує шлях до пошуку у цьому напрямку і митцям нашого часу. Визначним досягненням Нарбута і української графіки є його українська абетка. В ній художник об'єднав стилі української рукописної та друкованої книги, і це виглядало по-справжньому неймовірно. А чого тільки вартують малюнки? Кожен з них як окремий ребус. Починаєш розуміти всю суть історії тільки коли зупиняєшся для того, щоб роздивитися всі деталі малюнку. Не дивлячись на те, що це всього лиш абетка, її неможливо прогорнути на швидкоруч і закинути десь на полиці. До цієї книжки хочеться повертатися знову і знову з часом, щоб переглянути її ще раз. Георгій розповідав:
Мене дуже зацікавило при проходженні курсу старослов'янської мови, як в старовину писалися від руки книги. І я, знайшовши зразок шрифту Остромирове Євангеліє, захопився вчитися писати стародавнім робом.
Спочатку переписував поучення Володимира Мономаха до своїх дітей, а потім Євангелія від Матвія, пісню про Роланда, готичним шрифтом з орнаментальними заголовочними літерами. Це були мої перші пробування в графіці.
Мої хороші, давайте розвивати український YouTube разом. Тому після перегляду цього відео не забудьте поставити вподобаєчку і підписатись на канал. Таким чином ви підтримуєте нас, а ми будемо розвиватись і робити все найкраще для вас. Останнім великим мистецьким задумом Нарбута було ілюстрування Енеїди Івана Котляревського. Композиція твору складалася з групи козаків і умовного пейзажу, зображення козацького ватажка Енея, ідеальний композиційний центр твору. Його постать водночас велична і проста, спокійна і сповнена внутрішньої динаміки. Ритмічно побудована композиція уникає ускладнення, втім зображувальні елементи підкорені чіткій композиційній побудові, доведені майже до лаконічної математичної форми. Та завершити роботу над ілюстраціями до Енеїди Нарбуту так і не вдалося. На заваді стала епідемія тифу, від якої митець і помер. Це сталося 23 травня 1920 року в Києві. ГЕОРГІЙ НАРБУТ – митець, що свого часу створив справжній бренд України, сповнений метафор та своєрідних ребусів. Він був тим юнаком, який не дуже любив навчальні заклади, але це не завадило йому самостійно вивчати, навчатись і вдосконалюватись. Таким було творче життя Георгія Нарбута. А з вами ми зустрінемось в наступних історіях творчих людей.